Дівчатка, вічне запитання, як скинути два, три, чотири кілограми швидко, щоб влізти в плаття до корпоративу? Є рішення, це дієта F M D. За п'ять днів реально скинути від полутора до чотирьох кілограмів ваги. Це науковий фізіологічний спосіб скинути вагу. Він розчитаний на п'ять днів. Два дні ви харчуєтесь на калораж тисяча сто кілокалорій, три дні харчуєтесь на калораж сімсот п'ятдесят кілокалорій. Це дієта, імітуюча голодування. Чому імітуюча? Тому що ви начебто голодуєте, вам недостатньо калорій, але організм отримує те, що йому потрібно. На цьому плані харчування ви позбудетесь зайвих об'ємів, набряків і досягнете своєї мети. Якщо вас цікавлять подробиці, пишіть мені в коментарях «Дієта» і ви отримуєте посилання на придбання цього чудового раціону.